Виїхала з Луганська в дві тисячі чотирнадцятому році. Спершу був не Франківськ, спершу була Одеса, і я десь була в розпачі в п'ятнадцятому році, коли, власне, ми зрозуміли з сім'єю, що в Одесі залишатися доволі важко, емоційно важко. Настрої не дуже такі були проукраїнські на той момент. І коли зателефонувала, власне, шукала житло в Івано-Франківську, щоб було куди їхати, то перше, що здивувало, коли мені відповіли на мої репліки, там, я переселенка. А, і мені е, ріелтор така каже, ну нічого, приїздіть. Я кажу, у нас троє дітей. Вона каже, ну здивувало, у нас тут майже у всіх по троє дітей і нічого, якось так. І, власне, ось це і підштовхнуло на те, що ми навіть не вагалися. Коли ти йдеш вулицею, це вже зараз, там, через вісім років з моменту приїзду, та, ти йдеш і ти можеш кілька разів обійнятися з перехожими, тому що вони твої друзі, знайомі. А, і, власне, ну, на початку теж надихали саме люди. А, ти йдеш і можеш зустріти письменників на вулиці. Потім виявляється, що в одній пісочниці діти граються одного віку та там з дітьми письменника. Затори на вулицях, <laughs> на дорогах. А, я пересуваюся пішки, і це значно швидше виходить, ніж їхати там або автобусом, або якось, ну, будь-яким транспортом. Мені на початку здавалося, що це Повільне, таке, ніби ти приїздиш у відпустку кудись, і люди нікуди не поспішають. От таке відчуття відпустки весь час. Тобто це хоч обідня перерва, хоч це ввечері десь. А Луганськ – це місто, де не відпочивають фактично. Тобто ти працюєш і, ну, там свята, не свята, субота, неділя, там Новий рік, не Новий рік. От для мене це було саме, ну, про роботу. Коли я востаннє там була, то для мене дуже зачепило там аромат полину восени, коли раніше я цього не помічала взагалі. Ну, це було те, що довкола мене весь час, і ти не звертаєш на це увагу. А зараз навіть, ну, от повітря, яке там є, воно значно відрізняється від того, що тут. Та? В кожному місті важливо побувати от не біля якихось пам'ятників, музеїв, а просто погуляти вулицями, подивитися, як це. Бо саме там є, ну, центри міст, вони якісь однакові, кав'ярні вони однакові, а коли ти а, десь в спальному районі, то там вже можна а, дізнатися, як насправді виглядає це місце, місто, яким воно є за характером своїм. Хоч з військовим, хоч не з військовим. Це, якщо ми говоримо про діалог, то ми питаємо, як тобі комфортно, щоб з тобою спілкувалися. Тобто це, ну, з будь-якою людиною. Як ти хочеш, щоб до тебе зверталися? Які теми ти хочеш зачіпати, які не хочеш, тобі болючі. Одного разу в Івано-Франківську зберуться друзі. Е, ну, насправді, там в п'ятнадцятому році це таке місце було особисто для мене, де багато хто з, там, з Луганська, з Харкова, друзі, вони їхали, переміщалися. І от Івано-Франківськ був таким місцем, де ми збиралися фактично і могли поспілкуватися. Щось подібне було в двадцять другому році, але це тоді був такий перевалочний пункт, коли друзі з Києва, друзі з Харкова <laughs> їхали за кордон і зупинялися у нас там на кілька днів для того, щоб відновити ресурси і їхати далі. А зараз хочеться, щоб ці люди поверталися і знову ж таки зустрілися тут у Франківську.
Ну, це перше слово було «прошу». Я не розуміла, я питала в аптеці ліки, коли приїхала, і мене перепитують «прошу». І для мене це було, у мене щось просять. <laughs> Коли буква «Ї» вживається, їжа там. От мені дуже подобається буква «Ї», і в будь-яких варіаціях, де вона, в яких словах можна зустріти, я дуже люблю цю букву. Книги. Фелікс Австрія. Це те, що прочитала я тут, коли приїхала сюди, в принципі. Це для мене познайомитись з Івано-Франківськом. Так, коли ти прочитаєш, ти обов'язково будеш йти і впізнавати вулички. А далі я насправді дуже люблю видавництво «Портал». І тут всі е, книжки, починаючи там від шести років, те, що вони видають та, для аудиторії, до старшої аудиторії, це суміш нашої історії і нашої культури. І, власне, будь-яка книжка цієї, цього видавництва, вона для мене є дуже важливою і з цікавістю читати її від початку до кінця, і кілька разів можна перечитувати. А третє – це Павло Казарін, а, але це важко читати. Це теж пов'язано, власне, з, ну, з тим регіоном, який, в якому я народилася. Власне, я і, і не дочитала. Тобто це нові книжки, які були написані фактично перед повномасштабним вторгненням. І насправді їх зараз дуже важко просто особисто мені читати. Але вони дуже того вартують. Музика. <laughs> А, музика. Мене тут дуже надихає пенсія. Будь-які такі вуличні моменти, там це теж подобається. О, давно не дивилася взагалі фільмів. Правда, дуже давно. Траса шістдесят хай буде. Відповідно, і коштами. Тобто це однозначно. Ми настільки... Україна однозначно не може самостійно витягнути все це, і кошти точно треба.
Ще коли була в Одесі, от переживала такий момент, коли м- мене питали, ну, от ти втратила дім, що це для тебе, та? І я казала, що дім – це не чотири стіни, а дім – це там, де затишно моїм дітям і спокійно. І наразі я можу сказати, що Івано-Франківськ став тим домом, де затишно, спокійно і там, де безпечно. То жартами. <laughs> У мене дуже а, прикольний такий молодий колектив, де, ну, окрім жартів, напевно, мало що музика і жарти те, що рятує на зараз.